Так. Доброго раночку. Тут відображатимуться коментарі. Так. Доброго раночку всім. Підключайтеся, будь ласочка. Так. Чудовий ранок. Співають пташки. Доброго ранку. <clears throat> Чути мене? На жаль, я не бачу, котра зараз година. Родино, мене чути? Го. Вітаю. Всім доброго раночку. Дякуємо З С У за нашу сьогодні спокійну ніч. Запрошую всіх на нашу волонтерську каву, де ми, родинівці, за допомогою своєї, ну, сьогодні я за допомогою моєї писанини будемо збирати мікродонати для наших хлопців, які захищають наше з вами життя. Мене добре чути, дівчата? Наталочко, мене чути? Просто я не орієнтуюсь, наскільки голосно мені треба говорити. Добре, <clears throat> почнемо. З чого почнемо? Так, дякую, вже бачу, дівчата постять банки, посилання. <clears throat> Почну сьогодні, ну, майже з нового вірша. Я його вивчила на пам'ять, хоча багатьох своїх віршів я взагалі не пам'ятаю. Ну, хто мене не знає, я Оксана Беженар, Оксанка Графоманка, так підписуюсь під своїми віршами. Отож, мій новий вірш без назви, але про Україну. Горіхи падали в траву. Горіх сміявся. Усі вклонялися йому, світ дивувався, що люд схилявся до землі лиш за горішком. Сопів тихенько у дощі і заздрив нишком. Горіх велично підростав, окріп, зміцнішав, хатину гіллям обіймав, і двір милішав. Укупі добре їм жилось, і тій хатині усю любов він віддавав, немов дитині. Та час від часу у гіллі дурний вітрисько куйовдив крону, і горіх так гнувся низько, йому боліло і пекло аж у корінні. А він сміявся на весь світ, стоїть донині. Наш рід міцніше росте, мов ті горіхи, своє коріння береже, собі ж для втіхи. Нас люті гнуть вітри, холодні топлять хвилі, гребем по шию у воді, та ми не згинні. Горішки падали собі, горіх сміявся, усі вклонялися йому, світ дивувався, що сам схилився до землі лиш за горішком. Сопе тихеньку у дощі і заздрить нишком. Гайворон кряче у садку, ген на гілляці. Чому ж пасує велич так цій стовбуряці? Так, наступний віршик хочу вам Вже не на пам'ять, бо недавно написаний. Дівчатка, донатимо, розміщуємо баночки, друзі, донатимо, пишемо. Я, на жаль, не вмію, в мене було прохання, мене просили, я, на жаль, не вмію зараз в прямому ефірі додати посилання на банку для моєї однокласниці. Вона збирає, в неї в родині декілька чоловіків, які захищають нас з вами, і тому під наступним прямим ефіром завтра, хто буде із наших родинівців, із снупівців, хто буде в ефірі, я розміщу. Це збирає син комбата, в якому служать її чоловіки, чоловіки з її родини, збирають на дрон, здається. Тому <clears throat> розміщу завтра, бо, на жаль, я трошки динозавр в цьому. Все ж таки перший раз, а там потім розберемось. Добре. Не стало хлібом спалене колосся. Он скільки горя зранку намело, і виє вовком дико стоголосся, та щоб вам в горлі пір'я поросло. Назнати вам не вирію, ні скину, не, ба... не скиту, не бачити ні щастя, ні сльози. Зазмучене, розстріляне і вбите, повік аж до останньої грози. Вдень буде сліпо, і вночі не блисне, скрізь буде глухо, і не озветься світ, на шиї нехай каменем повисне, і тягне хай на дно гнилих боліт. Ще стане хлібом золоте колосся, знов квітнитимуть вишні навесні. Забулось? Ні. То просто так здалося. Ще бачитиму довго у вісні. Так. Не знаю, як у кого, а в мене вірші пишуться частенько вночі, коли безсоння, віршик так рядочок постукав, ну, телефон поряд, береш і записуєш. Тому ось такий вірш, який написався під час, під час безсоння. Чвалає тихо вечір до світанку, човпе чумацьким шляхом між зірок поволі, до самісінького ранку чалапає, мов старець. Крок, ще крок, мішок важкий, бо сни замерзли в грудки. Мороз лютує, грудень як-ніяк. Лиш вітер дме чимдуж у срібну дудку і снігом стеле в ніч собі лайдак. Димить над дахом сивий теплий бовдур. Дим, як чорнослив, коптить небеса. Горішок гріє гіллячко і стовбур. Аж вітер зупинився. Глянь, краса.
Зморила ніч самотніх подорожніх. Питався вечір в неї про нічліг, чекала снів'я та мішок порожній. Їх вечір не доніс, бо збився з ніг. Мішок вмостив між бовдуром і дахом. Шаляном білим вистелив намет, спав немовлям, стомився бідолаха. А сни скотились з даху у замет. Розбилися на друзочки, на скельця. Не жартив сніг з такої висоти. Гукатиму, а може, сон озветься? Та вигулькнув світанок з темноти. Так, багато нас? Ні, нас не багато. <clears throat> Наступний вірш теж під час безсоння прийшов, тому, можливо, трошки наганятиме сон. Знов місяць нашіптує казку літу, що спить у садку, псові, що з Божої ласки подушку має м'яку, віхолі, що спочиває, шаль зачепивши за дах, віршеві, що визріває між подушками в словах, мріям моїм, що збира... збуваючись, вперто шепочуть «повір», снові, що з казки у казку тихо ступає, мов звір. З ковдри із вовні овечої ллється в кімнату тепло, муркотом ніжним, котячим ледаче під бік поповзло. Шубовсне камінчиком спогад, і плесом рівнесеньких кіл єством мандруватиме довго, наскільки ще вистачить сил. У снах моїх пахне чорносливом гаряча натомлена піч, як завжди раптово віднайдеться учора загублена річ. За думкою день паляницею на ранок підійде в теплі і питиме каву з корицею, ту, що ти звариш мені. А поміж зайдами зливами, не знаю, згадаю чи ні, що місяць залишив на згадку зиму в моєму вікні. Роздуми перед сном. Так, тепер давайте ми з вами... Я розумію, що війна – це не жарти, але в мене є гумореска з цього приводу, але не стосовно дій України, а стосовно ворожих дій. Ну, сподіваюся, що е, сприйметься нормально, тому що, ну, таке прийшло. І, на жаль, пояснити не можу, звідки воно взялося і чому. Спочатку з'явилась фраза «Влізла жаба на горіх». Що вона там робила на тому горіхові, я не знаю. Але вірш написаний. Влізла жаба на горіх. І давай потякать. Тут теперь вам всем, как я, нужно будет квакать. Так, как увидите меня, говорите «здрасте». Приведите соловья, и всем будет счастье. Все ісконно тут її, комарі, горіхи, ще й прибрав, щоби сусід з-під горіха стріху. Бо ті миші, що живуть під сусідським дахом, могут нанести урон, і все пойдет прахом. Там, де жаба розійшлась, спорожніла гілка. У своє старе дупло заховалась білка, розлетілися по лісу сойки і синички, дятел милу перевіз на стару гниличку. Лиш маленький соловей, що для лісу втіха, прославляти щиро став сам свого горіха, став просити допомоги скинути гидоту, бо ще трохи і за місяць буде скрізь болото. Хвилею по всьому лісі вже пішли протести, ма, ем, лише жаби у болоті пуголовків пестять. Ну а що ж, а что же мы могем? Квакали у гнилі. Мы все правильно живем, все так, чтобы жили. Так набридла жаба всім вже у тому місті, ще й страхає з дня на день перднути у листі. Буцім згинуть всі в момент, слизом всіх об'юшить, здохнуть ті, мов сарана, кто не будет слушать. Всі почули солов'я із країв далеких, повернулись на горіх шуліки й лелеки. В очереті сиві луні вдягли вишиванки, щоб не дати жабі втнути свою забаганку. Йде посильна допомога навіть від мишей. Ті під стріхою скандують «Don't worry, it okay». Милить день воякам спини, щедро дощ полоще, знов в калюжі мокне небо прямо серед площі. Крізь діру у стелі дому зазирають зорі. Вільні люди собі вдома, як риби у морі. Не латали б ми дірки у хатах і стрісі, якби жаба не сиділа у нас на горісі. Лихом вдаримо об землю, станемо до герцю, захищати будем землю, ту, що люба серцю. Падають у осінь листя, гарному у раї. Жаби вже не, давно не видно в солов'їнім краї. Слиз дощем гидотний змило, смороду немає. Лиш тепер у всьому світі ціну волі знають. Не знаю, сподобалось, не сподобалось, пишіть. Е, зараз знайдемо щось цікавеньке.
Тому що всі вірші онлайн, на сторінках у Фейсбуці, а зошит це, а зошит це зошит. Так, ну, ще один вірш про війну знайшовся. З вікон пахне дощем, ніч на вітрі дзвенить, а у серці той щем, що безбожно болить, а у серці той біль, аж повінця, ущерть. Невідомо, що завтра, життя, а чи смерть. По цямринам з душі пнеться крик до небес. Вдень кричу і вночі вию, наче той пес, а крізь стогін і крик ланцюжок з молитов, і лише молодик день вигойдує знов. Ніч з кишені вийма, мов цукерочку сон, втома снов віддає тіло ліжку в полон, і краплинами дощ на цибатих ногах, під очитами площ розганятиме страх. Дріботітиме день посекундно у ніч. Ми за волю свою усі станем у герць, невідомо рабу, і у тому то й річ, воля в нашій крові і у стуку сердець. Так, так, любі друзі, кава. Всім смачної кави. Щось іще цікавеньке. О, недавно я отримала посвідчення водійське. А, тому можу зачитати вірш стосовно цієї ситуації, бо мені говорили, сорок вісім років, куди ти за кермо, не та увага. Нічого, їздимо. Вірш написався. Сіла пані за кермо, вчилася ж старанно. А інспектор каже, ну, за кермо вам рано, бо такий водій, як ви, з досвіду, не в змозі їздити, як треба нам, по такій дорозі. Подивіться ж он кругом, спучення, ямиська, а суцільний пунктир не побачиш зблизька. Чесно я кажу, у вас навичок бракує, швидкість замала. Аго, мене пані чує?
І миттєво у авто моє біле личко враз зробилося бліде, мов воскова свічка. Мов у сливах я сижу, кліпаю очима. Двадцять усього ж занять маю за плечима. Ви не впевнені в собі? Чи то з хвилювання? Знов чекати будем вас на перескладання. Я такий собі водій, та не здамся, знайте, днів за десять повернусь. Їду, зустрічайте. Так, навіть такий віршик. Так, на жаль, не контролюю час, тому адміністратор просто вимкніть мене, <laughs> коли я буду задовго говорити. А, ще є один вірш, теж знаю його на пам'ять, він мені дуже подобається. Мені наснилось. Дякую вам, Наталочка і Наталочко, що слухаєте. А, ще є один віршик, а, ну, можна сказати, майже наснився. Я впала в прірву, мов би й не сон, ген край дороги, наче смолоскипи, стоять і стогнуть обгорілі липи. І дощ із ними плаче в унісон. Це що ж тепер? Невже не буде цвіту? Ні сонця вдень, ні зори уночі, он хліб стоїть у стомленій печі. Розгублена весна блукає серед світу, а світ байдужий, холодно і лячно, щемить у долі зламане крило. У розпачі налякане село, аж клякне вітер зроду необачний. Лиш тільки смуток, коло хустки, що на ганку вчепилася тороками в руїну, тупоче й підштовхує у спину. Далеко, так далеко до світанку. Та зійде сонце, морок пропаде, освятить день кожнісіньку криницю. І хустка знов на плечах молодиці у новий дім світанок приведе. Так, світанок не такий пасмурний, але світанок. Мирний світанок, тихий, спокійний. Сподіваюся, так і буде, тому що, тому що інакше не можна. Українці заслуговують, е, дякую, Наталочко, українці заслуговують на більше, набагато більше. Ми неймовірні. Я дуже пишаюся тим, що я українка. Я дуже пишаюся тим, що можу викласти свої думки стосовно цього у своїй графоманській писанині. Тому, будь ласка, під'єднуйтесь.
Під'єднуйтесь, будь ласка. Як кажуть, зі світу по нитці, голому сорочка. Тому, будь ласочка, без ваших ем, е, донатів, мікродонатів, хто скільки зможе, ем, складнувато нашим хлопчикам, тому, будь ласка. Так, складно, треба було готуватися. Я була в собі впевнена. Треба було готуватись, але, але нічого. Наступний раз буду готова, закладочки пороблю. Знайшла ще одну гумореску для того, щоб підняти трошки настрій, тому що війна війною, а треба трошечки тримати свій психологічний стан в нормі, щоб не їхав дах, тому що дуже складно. Тому слухаємо ще одну гумореску. Це справжня історія, <clears throat> мені її розказали мої подружки. До них в торговельному центрі, в магазинчику постійно ходив дідок. Карантин, масочний режим, а він ходив як на сповідь. І ходив не просто так, а з певною метою. Тому слухайте. Зізнавався старий дід гарній молодиці. І з тобою мати секс хочу, моя кицю. Обійняти пишний стан, до грудей припасти. Чи хотіла б ти мені компанію скласти? Я ще лялю ого-го, я ще силу маю. Проведи мені техогляд. Я тебе благаю, ти солодка, наче мед. Чмокає губами. Обійми мене, голубко, ніжними руками. Та невже тобі шкода дати трохи ласки? Шепотітимеш на вушко мені, мила, казку. Я вам, діду, так скажу, рече молодиця. Пийте на ніч валер'янку, якщо вам не спиться. Щоби мати, чесно так, сьогодні коханку, треба, щоб були у вас рахунки у банку. Мали, діду, щоби ви свого мерседеса, щоб я їздила по місту, наче та принцеса, щоб ходила в соболях, аби що не хочу, щоб проводила в Дубаї неймовірні ночі. Тож сідайте он на стільчик, одягайте маску, підсувайтесь, діду, ближче, розкажу вам казку. Ось така гумореска. І ще, мабуть, останній, я просто не бачу часу, нагадайте мені, котра, скільки в мене ще лишилось хвилин, будь ласка. Іночко, доброго ранку. Е, Це один із моїх найулюбленіших віршів. Не знаю чому, але мені здалося, що він чуттєвий і він повністю, а, а, він повністю відображає мій внутрішній стан. А, повністю. Можливо, не повністю, можливо, частково, але е, це стан моєї душі, це моє внутрішнє я. Я хочу чути подих вітру, я хочу бачити світанок, я хочу відчувати сонце через зім'ятий льон фіранок. Я хочу... М-м-м. Час завершено. Ну, давайте дочитаю. Через зім'ятий льон фіранок. Я хочу під стару тополю гамак, яскравий і смугастий, гойдати буде в смужках сон мій казки рожево-попілясті, а сизий вовняний туманець каракулем застеле стежку. І ранок подарує мавці з роси на гілочках сережки. Я хочу, щоб рудий котисько сни виганяв щораз на ганок, нехай шукають знов на вечір нових невиспаних коханок. Хай кіт муркоче кілогерці, щоб чути скрізь без перепону. Я хочу відчувати серцем аж до самісінького скону. Я хочу жити так до віку, щоб смакувати день прийдешній. Душа, на жаль, не з цього раю. Шкода, що навіть не тутешня. Я всім дякую, смачного всім сніданку, неймовірного дня. Цьомаю, люблю, обіймаю. Бувайте! До наступної зустрічі! Дякую!